Зрештою, що чекати в цей тиждень жовтня, яким він буде для України?
Бо буде за що підняти келих пива.
Сам листопад місяць, він буде більш насичений в плані обстрілів по всій території України.
Різних шахедів, ракет.
Ймовірні сценарії перемоги, якими вони можуть бути?
Ну, світ катиться от в ті дітородні органи, розумієте?
Вітаємо! Ми дуже вдячні вам за те, що дивитесь наші відео. Але є одна річ, про яку ми хотіли б поговорити. З ста відсотків переглядів лише двадцять відсотків підписалися на наш канал. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, натисніть кнопку підписки. Це допоможе нам зростати та популяризувати україномовний контент.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо. З вами я, Альона Захарченко, та наша сьогоднішня гостя шаманка Сейраш. Вітаю вас.
Та доброго дня.
Зараз традиційно звертаюсь до вас, любі наші глядачі, нагадую про те, щоб доєднувались до нашого YouTube-каналу, доєднуйтесь до телеграм-каналу, а також не забувайте переходити за посиланнячком, яке знайдете внизу під нашим відео, на сторінку нашої прекрасної гості. Ну і зараз переходимо до запитань. І а, розуміємо, що ймовірніше останній тиждень жовтня буде досить активний, активний в плані обстрілів, активний в плані наступальних якихось операцій. Давайте подивимось, в, зрештою, що чекати в цей тиждень жовтня, яким він буде для України.
Ну, я подібне питання вже передивлялася. Да, у нас загроза по тому, що вони будуть зараз поцілити у а, об'єкти інфраструктури, там, життєзабезпечення, вони у нас є, і ця тема вже почалася, бо сьогодні там вночі був обстріл, і, ну, коротше, тобто це от днями, днями вже почалося, да, з обстрілюванням. От, до кінця місяця, кінець місяця, початок листопаду, він, скоріш за все, буде з якимось комбінованим таким, ну, масованим ударом, можна його так назвати, да, тобто більш таким активним. На ем, фронтових лініях, лінії зіткнення на Куп'янську у нас є варіант, поки там ворог має частковий успіх, але у нас є варіант, його в динаміки видно, обставинами посунути їх на минулі позиції. Тобто є у нас можливість до кінця місяця, десь там на початок листопада відсунути їх з тих позицій. На Авдіївському напрямку така сама важка історія, там відбувається підсилення ворогом цього напрямку, от, але і з нашого боку відбувається підсилення. Я поки не бачу можливості у ворога оточення, але вони, на жаль, намагаються. Ми поки стоїмо і поки, поки динаміка на тиждень, ну, стояти і будемо. Тобто там мене там різких, вони, коротше, буксують, все одно різких там проривів я не бачу. А з нашого боку до кінця місяця у нас е, е, цей тактична робота. Тобто, я так розумію, скоріш за все, десь, десь ми вгепаємо з вами до кінця цього місяця, симпатично якось. От, е, Буде, коротше, буде за що підняти келих пива. Десь, скоріш за все, бика який-небудь, ну, коротше, якась така історія. От, це приблизно, при-, приблизно така історія. Лівобережжя Херсонщини я поки не займаю принципово, о, і казала на каналах, давайте так, не спугніть, будь ласка, ну, типу, бо це не перший раз, і кожного разу, на жаль, подібні операції, вони зазнавали неуспіху саме із-за того, що їх починали е, форсити у ЗМІ і потякати про них всі кому не лінь. А це, цього не варто робити, тому що ми останнього разу передивлялися, і по цим локаціям підвищилися обстріли. От у чому проблема. Тобто уже, уже до <clears throat> говорилися, розумієте, типу. От. Тому якби цю історію ми поки не, не займаємо, от хай, хай хлопці собі в тиші там працюють.
Ви почали говорити самі за Авдіївський напрямок. Чи є шанс тоді, що впродовж місяця вдасться суттєво відсунути війська ворога?
Не можу сказати з приводу місяця, тому що ситуація динамічна так само, як і з Бахмутом. Там ситуація змінюється тупо кожні там декілька годин. Тому ми там на місяць з вами ніфіга не подивимося. Тижні ще хоч якось так. Місяці. Дуже, дуже така розмита картинка, яка зміниться просто завтра, і на, наша з вами розмова тупо буде неактуальна.
Дуже багато обставин, які, власне, впливають на хід подій, які там відбуваються.
Так, тому на приблизно тиждень у нас з вами лінія зіткнення, наші стоять, і от там умовно через тиждень будемо продивлятися знову на, на тиждень ситуацію.
Щодо, угу. Щодо Куп'янського напрямку, чи будуть зміни? Давайте теж тоді впродовж цього тижня, щоб була більш ясною ситуація.
М, Цього тижня дуже під сумнівом, щоб прям цього тижня ми мали, да, якийсь, якусь можливість. Я ж кажу, у нас можливість трошечки на листопад, я ж кажу, відсунути просто на ті позиції, на яких е, ворог був останнього, так можна сказати, лінь, ну, останнього разу на лінії зіткнення. Там також дуже важка ситуація, зіткнення лоба в лоба, обстрілів дуже багато, тому важко.
Сам листопад місяць, він буде більш насичений в плані обстрілів по всій території України, тому що знаємо, що прифронтові, на жаль, страждають і так, і страждали весь цей час. А щодо всієї території України?
Так, листопад, ну, листопад залишається активним по загрозам обстрілів, комбінованих, різних, шахедів, ракет. Тобто це так, і по, по наявності, і по кількості повітряних тривог листопад також більш активний у нас.
Цілі – це все ж таки буде критична інфраструктура та військові об'єкти, чи, можливо, є в планах
Здебільшого, ні, здебільшого так, але, на жаль, на жаль, фігурує на листопад ймовірність влучання просто в житлові будинки, бо в трійка мечів у мене завжди вона каже про те, що є загроза людських жертв саме от потрапляння в житлову структуру.
Ми з вами от буквально перед зйомкою теж зачепили тему влучання в термінал нової пошти. Хотілося зрозуміти, чи це був спланований акт, чи все ж таки це випадковість потрапляння саме туди.
Ні, це буквально вчора дивилося це питання. Це хтось навів, навів, навів під егідою того, що на новій почті є щось військове. Це от виключно наводка. Більш того, я це вчора питання продивлялася для іншого каналу, а вечором е, зетовські телеграм-канали повипускали деякі пости, ну, типу там про те, що ми месть нової пошти, це типу ще з чотирнадцятого року, нова пошта танки перевозила, і, коротше, оцей весь бред і вся оця історія. Тобто, враховуючи те, що фури у нової пошти максимальні двадцятитонник, ну, по фурам, те, що може бути більше за об'ємом, воно міжнародне, а не внутрішньоукраїнське. Мені здається, що е, русаки не розуміють, скільки важить танк і яким чином його можна запхати у навіть у двадцятитонну фуру, коли у нас танк, ну, якраз десь під двадцять тонн важить, да, якщо ми там говоримо про деякі моделі. От мені просто цікаво, як це технічно можна з їхньої логіки зробити. Ну, це, знаєте, риторичне таке питання, бо у них і хаймарси наші на другому поверсі на заводах стоять, як ми їх туди заперли, тільки не зрозуміло технічно, але якось стоять. Ну, це приблизно така сама історія. Тобто це було наведення, причому це саме наведення. Наведення під егідою того, що там є щось військове. Типу або склад озброєння, ну, а вони, я ж кажу, на зет-каналах про танки почали трандіти. А ця історія іде з чотирнадцятого року, і образа на нову пошту йде з чотирнадцятого року, бо ходили страшні легенди про укронацистів, які пиляли заводи де-небудь там у Донецькій області, вивозили їх новою поштою, розумієте, типу метал. Вивозили новою поштою, передавали, і, ну, оце звідти. І оце, типу, вони мстять, мстя їхня страшна, ідіоти високоточечні. От, ну.
Так, додати нема чого. А, давайте також подивимося на сьогоднішній день ймовірні сценарії перемоги, якими вони можуть бути.
Один із варіантів у нас пов'язаний з наступним роком.
Військовий варіант, виключно, давайте так назвемо його військовий варіант. От, з, він, на жаль, є певною мірою розмитим, тому що ми втикаємося у питання Донецьку, Луганську та Криму. Ну, тобто, але там військовим шляхом вийти на певні рубежі, на перемовну позицію, є такий варіант. Другий е, варіант цього ж плану, ну, я маю на увазі, да, варіації, які у нас є, е, пов'язана з смертю
Мгм.
Володьки. Такий варіант ніхто не полишає. От, тоді там абсолютно по-іншому, якось стрімко і незрозуміло будуть розвиватися події. Чому незрозуміло? Тому що там у нас вилазить декілька варіантів реакції кооператива озера на смерть свого головного кошелька, кіпіш всередині, і там, типу, там, ну, коротше, там отаке от, у нас отаке от, із-за того, що там отаке от, і, коротше, оця вся, типу, ця вся історія. Цей варіант у нас також фігурує. Ще один із варіантів, який нам абсолютно не до вподоби, і їх декілька гілок по цьому приводу, це змушена перемовна, змушена, скажімо так, змушені торги за Донецьк, Луганськ і Крим в політичному ключі. Тобто нас дотягнуть до того, щоб ми вийшли з вами на рубежі там двадцять третього лютого, да, типу, і звідти почалася політична оця вся дискусія, яка може затягнутися фіг зрозуміть, до, ну, наскільки. І останній, малоймовірний, але цей варіант висить, і, ні, навіть не останній, передостанній, це пов'язане з тим, що ми з вами видаємо частковий успіх і нас змушують, знову ж таки, до перемовного процесу з оцією всією, але тоді це не тільки Донецьк, Луганськ, Крим, а ще й частина, да, ну, коротше, недоокупованих територій. От. І, і ще один варіант, який також не, скажімо так, поки малоймовірний, але є щось, у мене знову, ми якось підіймали тему, яких загроз чекати, у мене все одно знову падає загроза десь біля води чи з води. І під егідою цієї загрози рукотворної може бути абсолютно інший сценарій. Тобто, не знаю, що там має статися на воді, я ж кажу, який гепнуть там, я не знаю, з, з ядерною боєголовкою там субмаріна, під, подводна лодка, яка повністю змете всі попередні моменти, да, і видасть нам вообще альтернативний варіант. Тобто такий варіант також є. Якоїсь, ну, скажімо так, технічної, е, біологічної е, ем, диверсії, да, або катастрофи, ну, такої, да, ну, коротше, на, на, на кшталт ГЕС, да, типу, але в більш якомусь масованому моменті. Е, все ще вважаю, що мова йде не про АЕС, бо таку кількість, ну, вода велика, вона фігурувала ще після, м, е, да, трагедії на ГЕС, да.
Так, я пам'ятаю, ми говорили багато про це.
Да, а отже, це якось стосується, скоріш за все, Криму. І, ну, да, або біля того, тобто це про воду. От, ну, про воду і все, що пов'язано з морем. А отже, це не про АЕС, а все-таки от в, ту, в, ту, в тому напрямку. Там такий варіант, він висить такий, знаєте. От, але все одно воно так або інакше, двадцять четвертий, ми, на жаль, із тих трьох варіантів, який у нас був до того, да, вступили з вами все-таки на питання двадцять четвертого року, да, ну, типу, от, як мінімум у військовому ключі, перевалили на, на, на третій варіант, найпесимістичніший, який у нас з вами був. От він у нас з вами, тобто все, чекаємо двадцять четвертий рік і дивимося по двадцять четвертому року, як будуть розвиватися певні події, бо тут у нас є ще сторонній вплив, пов'язаний із тим, як за наступні півроку буде розвиватися ситуація з мусульманською кризою, бо у нас з вами тоді ми з вами переходимо не тільки в локальний, в локальну війну російсько-українську, але й в світову. <clears throat> В світовий конфлікт втягнуті будуть всі так або інакше. І, коротше, тут варіантів зараз. Ну, світ катиться от в ті дітородні органи, розумієте? І ми з вами, як у китайській поговорці, ніхто не любить жити во время перемен. Ну, це приблизно так. А ми саме в них зараз активно.
Що станеться? Ви говорили про деякі умови, на які Україну можуть примушувати піти. Якщо Україна відмовляється, чи може вона лишитися без світової підтримки взагалі?
Тут, скоріше, взагалі ні, зниження кількості світової підтримки певним чином так. Тобто там зниження, пере, перерозподіл, переділ, розуміння, не, повністю нас не залишать без підтримки. Питання кількості цієї підтримки.
А на сьогоднішній день є вже певні там дослідження і е, говорять про те, що допомога від США ну, в, в колосальну кількість разів впала порівняно з початком цього року. А, надалі це і буде лишатися такою тенденцією, вона буде знижуватись і знижуватись незалежно від того, що відбувається на фронті.
Не зовсім. Там е, питання по, е, знову, зниження, розумієте, який момент? <clears throat> Кількісні, кількісні одиниці, грошові вливання. Я б не сказала, що по грошам воно там значно знизилося, навпаки, там запрашують рекордні, да, у Конгресу певні суми на допомогу Україні. От. Просто м, складає, ну, скажімо так, да, є передача, є терміни цієї передачі, да, є певні домовленості, тобто розходники, ракети, оця вся історія, е, терміни на виготовлення, ну, коротше, там, ну, типу, купа нюансів. Я б сказала, що не знизилася, скоріше модернізувалася, да, в якусь певну, чітку, ну, стабільну одиницю, да, яка, яка є. У нас єдине, що може поворухати наші питання з допомогою Україні, це вибори у Штатах, особливо там або республіканці, або демократи.
Mm.
А, є велика ймовірність того, що все-таки перемога буде за демократами, дуже велика. Ну, як мінімум, тому що Трамп себе дискредитував, як би там його синок не пижився. Ну, коротше, там є питання, не, не дотягують певним чином республіканці для масовості. Тобто там зараз така дуже серйозна предвиборна війна йде, я маю на увазі, дискредитації, там іще у Штатах ми будемо бачити скандали предвиборні, там такого повилазить, там стільки тих яких секс-скандалів, корупційних, там, коротше, повилазить ще нормально, тому що вони будуть один на одного лити бруд для того, щоб, і, давайте так, використовувати не зовсім чесні методи, бо хто ідеалізує інші держави і думає, що корупція є тільки у нас, і думає, що мухльож на виборах є тільки у нас, та ну люди, зніміть рожеві окуляри, повірте, там у Штатах такі штуки роблять в предвиборних кампаніях, там такі дискредитуючі фейки клепають, що там просто, ну, там, типу, використовують оці всі чорні методи завалу свого суперника, та там таке коїться частіше за все. І от ми будемо споглядати оцю не дуже чесну гонку з обох, з обох сторін.
Як це безпосередньо впливатиме на стосунки США та України в цей момент передвиборчої гонки? Чи суттєво позначиться це на допомозі?
Е, ні, там, е, я так розумію, Байден вирішив страхуватися і певні важливі нюанси зробити до виборів.
Так, так, так. Угу.
Да, зазначити до виборів. А отже, ми будемо мати, давайте так, грубо кажучи, аванс, який неможливо відміні-, відмінити. Все.
В незалежності, що там відбуватиметься, певна страховка у нас є.
Так, так.
А що зараз безпосередньо відбувається в провладній гілці України? Про те, що не озвучують, Чи є якісь...
Треш, угар, тре, треш, угар, содомія, анархія у нас відбувається по повній програмі просто. Просто, ну, типу, о, знаєте, тут у нас двояка ситуація пов'язана взагалі з українською політикою. Є тиск зсередини один на одного, да, і оці всі дільошки, корупційні штуки, зливи, двіж Париж. Є, з чим вони пов'язані? Вони пов'язані з зовнішнім тиском. Нас починають обмежувати в політичному, да, моменті, нас починають контролювати. З нас вимагають розслідування корупційних, з нас вимагають реакції на корупцію. Тобто, з одного боку, нас це обурює, да, така кількість затримань і хабарів. З іншого боку, ми нарешті про них чуємо. Бо до того ми не дуже та чули про те, щоб когось затримували на корупцію, а корупція була. Вона все, весь цей час була. Просто зараз із-за тиску зовнішнього хоч щось починають робити. Під егідою того, що хоч щось починають робити, в'яжуть неугодних. Да? Тобто є інша сторона медалі. Починають зливати і ті, хто просто не... Ну, коротше, у всіх рильця в пушку, та в тебе сильніше, тому ми тебе трошечки затримуємо скоріше, ніж у того Петра, або у того Івана, або у того Микола, або у того Семена. От, із-за цього корупційні елементи дуріють ще більше. Бо коли ти розумієш, що за тобою можуть прийти, а ти вже накрав там нормально на декілька термінів, то треба ж вкрасти бігом-бігом ще більше, бо за тобою ж можуть прийти. Ну, то знаєте, типу, такий ланцюг. Ми, ну, ми знаходимося в такому певному хаосі, можна так сказати. Усі старі елементи поміняти на нові елементи під час війни не дуже добрий варіант, бо ми забуксуємо. Треба нових людей вводити в курс справ старих людей. Коротше, у нас з вами така, ми, у нас оті бубінці в дверях насправді, бо є тиск зовнішній, є суперечки внутрішні, є оці зіткнення постійні. Ми бачимо з вами, наскільки необ'єднані фракції, бо ми з вами повернулися до мордобоїв у Раді. До речі, в мене випадало на а, нові якісь скандали кінець жовтня, листопад місяць, знову з якимись мордобоями в Раді, пов'язаними з голосуваннями, ну, да, за якісь проекти.
Угу.
Ми бачимо з вами, хто за них голосує, а хто не голосує, хоча голосно про це кричить. І оця, коротше, о, важко, важко. Робити треба, але важко.
Тобто те, що зараз е, прискіпливо досить дивляться та, е, за ними і світ, і в Україні безпосередньо ніяк не впливає на те, що люди перестають красти, Пропадає, зникає корупція, це ніяк не лякає їх, те, що це тепер широкому загалу дається.
М, воно із-за того, що воно лякає, вони намагаються робити це швидше, на цьому паляться, їх затримують, розумієте? Тобто ми маємо таку історію. Це типу, ну от зараз, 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 зараз ще разок. Тобто це, але з психологічної точки зору, як би це дико зараз не звучало, ми беремо з вами зараз е, роботу мозку, да, і інстинкти, які є у людей різного рівня і різного характеру. Це та хвиля, яка буде піковою і абсурдною, а тоді піде на спад. Тобто зараз ми в цьому піку, ми в піку, коли е, провладні елементи, і не тільки провладні, місцеві корупціонери, починаючи з ради, закінчуючи на місцях, ви зрозуміли, да? Типу, от ми беремо, елементи починають дуріти, я ж кажу, бо за мною можуть прийти в будь-який момент, починають гризти ще більше, на цьому паляться, їх затримують частіше за все. Зараз пройде оця хвиля, і, по-перше, хтось перестане, в принципі, брати хабарі. По-друге, схеми будуть робитися ще серйозніше, складніше, а отже, процес намагання віджати собі чужого бабла буде ускладнений максимально, наскільки це можливо. Ви зрозуміли? Тобто зараз нам потрібно пережити оцей піковий момент, коли у всіх починається оце «за мною прийдуть завтра, треба нагрести, терміново переписати на те, що, і зробити вигляд, що в мене того ніколи не було.
Тобто ми можемо сміливо говорити, що суттєвий крок на шляху подолання корупції, по суті, вже розпочався.
Він, да, він та розпочався. Головне, щоб з нами, за нами так же пильно слідкували і на нас так само пильно тиснули нас, насправді. Я ж кажу, я взагалі виступаю за людей, які мають політичний досвід керування іншими країнами, успішний досвід, які, ну, я ж кажу, такі смотрящі, які будуть просто слідкувати за українським простором, внутрішнім, зовнішнім. Бо я вже мільйон раз казала, ми самі не можемо впоратися. Все, от це вже, уже типу край, вообще край. От, тому я ж кажу, з одного боку ми маємо е, обурливі історії про корупцію, з іншого боку, ми хоча б почали про них чути, бо до того ми щось з вами не сильно та чули про них, розумієте? Типу, тут двояка, я ж кажу, ситуація.
Також є такі відомості про те, що на заміну Вагнеру прийшла нова П В К, це Редут. Чи наскільки вони є сильними, підготовленими, наскільки несуть серйозну загрозу для України?
Ну, будь-які чуваки з автоматами несуть серйозну загрозу для України. А, їх, скоріше, я так розумію, не та кількість, як вагнерів. Тобто, да, вони підготовлені добряче, але їх не та кількість. В масовому ключі їх не та кількість, як вагнерів. І вони місцями не, не, цей, не дотягують до рівня Вагнеру, скоріше за все, із-за, по-перше, більшого контролю, по-друге, більшого впливу на них е, звичайного командування. Тобто, коротше, це підконтрольне П В К, бо Вагнер був не підконтрольним П В К, тому мав досить високий рівень різної підготовки і бойових, бойової підготовки по різним точкам світу, типу Сирії. Да? А тут ми маємо П В К, яке більш пильно контролюється і на нього більш пильно тиснуть із-за ситуації з Пригожиним. Все.
На який напрямок їх все ж будуть вони зосереджені, на якому напрямку?
М-м, Куп'янськ і Авдіївка.
А також дуже нас просять люди подивитися Луганський напрямок, що, власне, відбуватиметься там.
Поки нічого. Для людей, ну, давайте так, грубо кажучи, поки, на жаль, нічого. Ну, і у нас там, ну, бойові лінії зіткнення, і ми знаходимося в захисній позиції. Поки в захисній позиції ми, на жаль, чи на щастя, з, де, з якого боку подивитися на запит, ми і будемо знаходитися. Там поки до Нового року ситуація приблизно така, як вона є. Там, можливо, з нашого боку з мінімальними якимись успіхами, але не так, щоб сильно.
Що ж, дякую за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Зараз звертаюсь до наших глядачів. Нагадую вам, любі наші, щоб доєднувались до нашого YouTube-каналу. Лишайте також свої коментарі з запитаннями, відповіді на які хотіли би почути у наступних наших ефірах. Також нагадую про те, що є у нас новинний телеграм-канал, можете теж до нього доєднатися, щоб бути в курсі найактуальніших новин сьогодення. І не забувайте також переходити за посиланням на YouTube-канал нашої гості. Бережіть себе і мирного вам дня. До побачення.
Дякую, що дивитесь наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-який коментар. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращувати наш контент. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу Astro News Україна, щоб бути в курсі всіх новин і анонсів. Дякуємо вам за вашу активну участь і підтримку. Разом ми можемо зробити наш канал ще кращим.